Друзі, всіх вітаю! 28 грудня, і ми зараз з Растінькою знаходимося на набережній Дніпра. Січеславська набережна, зараз пройдемо з цією набережною до Монастирського острова, а звідти сідаємо на автобус і їдемо в яхт-клуб «Січ». Пам'ятаєте, ми там були з вами неодноразово. Я постійно, коли приїжджаю в Дніпро, то їжджу в цей яхт-клуб. Ось так. І сьогодні ми повертаємось до Одеси. Купила я все ж таки квиток, оце було складно. Я зробила оце бронювання на сайті Укрзалізниці, да, в додатку. Коли з'являється квиток, то мені про це повідомляють. І квитки з'являлися, ну десь разів 5, десь 5 квитків було. Але я не встигала їх купити. Тільки мені приходить сповіщення, це я заходжу, вже все. Вже куплено, перекуплено. Що робити? Я в шоці. А сьогодні приходить сповіщення, з'явилося 5 вільних квитків. 5. Уявляєте? І навіть була нижня полка. Я швиденько нажимаю на нижню полку, але не встигла. Знову мені пише, що все. Нижньої вже нема. От йо-моє, давайте верхню. Взяла верхню, то добре, я рада, що я їду, тому що дивилася вже автобуси. А автобус коштує більше 1000 гривень. А потяг ось плацкарт 200 з чимось, а купе 400 з чимось. Є різниця. І я ж хотіла сьогодні ще день погуляти в Дніпрі, а поїхати на вечір, а автобус тоді всю ніч їде, ну то так не дуже безпечно. Тому їдемо на потязі, все вийшло. Растя, як завжди, десь позаду. Я ж вам ще її не показала. Зараз покажу Растюню, а поки ми... Оце ж найдовша лавка в Європі, да? Ви бачите, це сплошна лавка. І ось такими фігурками. Тут різні. Карта України. Растюня прийшла. Добрий день, Растюнечка. Растя. Щось вона в образі. Вона щось на мене, мені здається, образилася. Знаєте чому? Я ще її вчора положила окремо. Кажу, ну якщо є дві кроваті, навіщо ми будемо оце разом спати? Іди, ти доросла, іди. Мені здається, що вона на це образилась. Вона пішла, спала. Ну щось вона... Растюня. Ох і Растя. Дніпро. Ух. Добрий день, рідне Дніпро, рідненький наш.
Добрий день, Растюня. Бачите як? Я на неї дивлюся, вона відвертається. Растя, відійди, там хтось написав, не нюхай. Я люблю Дніпро. Друзі, а ви бачите ялинку? Ось вона. Ану зараз. Ви бачите її? Оце ми там вчора були. Так, вона так висока. Клас. Куля бажань, можна піднятися, замовити бажання і подивитися навколо. Але ми не будемо цього робити, тому що ми це робили минулого разу. Ідемо далі. Друзі, погода, слухайте, холодно, холодно. Температуру показують 1 градус, але по відчуттям, як хороший мінус. Руки замерзли, ще трохи є вітерець, і він такий холодний-холодний. Ще ми біля річки, напевно, із-за цього. Ух, бодряща погода, що сказати. Ну, Новий рік, зима все ж таки. Вже майже січень. Січень на носу. Наблизились до Монастирського острова. Я думаю, що ми піднімемось наверх. Привітаємо з Тарасом Григоровичем. Ну, а як же без цього? Але поки що я хотіла вам показати ось що. Подивіться, на хвилях в човні котику. Я хочу тебе погладити. А, як ту камеру. Ой, ті боже мой. Клас. Ми на мосту. Тарас Григорович, добрий день. Піднялися на монастирський остров, на мост піднялися, прийшли на острів навмисно, щоб з вами привітатися. Да, Растя? Боже, а людей нікого немає. Це вам так холодно, дніпряні, що ви сидите вдома, коли маєте таку красу в вашому місті, як ми вчора бачили. Це взагалі, це, я не знаю, вибух мозку. Я не знаю, як це назвати. Весь центр, весь центр. Ну, я бачила якісь уривки відео, але я не могла уявити, що таке тут коїться, така краса. Не дивлячись на ці постійні обстріли, до речі, оця ялинка, яку ми вчора бачили, да, як я казала, кульмінація цього відео, чи вішенка на торті, цю ялинку повинні були відкрити урочисто 25 грудня, але був черговий обстріл, жорстокий обстріл, і перенесли відкриття на 26. Я не знаю, чи 26-го було це урочисто, чи ні, але не дивлячись на ці обстріли постійні, на цей жах, страх, в якому знаходиться вся наша країна, і в тому числі Дніпро, ви знаєте, що тут не так далеко вже лінія фронту. Але які вони молодці, ці дніпряні, зробили таку радість собі і гостям міста.
Йдемо на зупиночку, будемо їхати в Січ. Друзі, ще така лавка кована з деревом, як вона називається? Дерево щастя і лава закоханих. Ну, вона трошки потребує ремонту вже. Друзі, ми приїхали, Січ нас чекає. Растя взяла вже на повідок, але вона рветься, вона вже почула, як ті гусі га-га-га. Растя рветься. Ти що, Растюня? Ти ж пам'ятаєш, що тебе можуть сюди не пустити. А тут, як завжди, в будь-яку пору року приїжджаєш, і краса неймовірна. От як таке може бути? Як таке може бути, а? Вау. Растя, Растя, не можна. Боже, там дитинка на цьому, на транспорті гусей ганяє, а тут Растя. Це якась засада. Ну не лякайте їх, вони ж можуть злякатися. Пава, привіт! Ти можеш хвостик розкрити? Розкрий хвіст. Ну, будь ласка. Растя налякала. Гусі! Гусі! Не хочуть вони з нами розмовляти. Покажіть хвіст. <laughs> Покажіть хтось хвіст. Півник, хоча б ти розкрий. Подивіться, які красиві, білі. Вони такий білий жовтизну. Опа, добрий день. Добрий день. А ми до вас в гості. Щось ви не раді, гусі. Не зрозуміла вашу поведінку. Щось каже, дорогі гості. Та що їх всіх лякають? Всі лякаються гусенят. Растя, ти чула, як вони тобі роблять? Боже, це краса. Оце да. А що сталося? Ті он два щось між собою там з'ясовують, кричать один на одного. Ті полетіли. Щось у них відбувається, у цих пташок. Вони всі позліталися. І щось, чи їжа там, чи що там, не знаю. Подивіться, всі кричать: давай, лети до мене, давай, давай. І всі летять. А Растя в шоці, думаю, що це коїться, розуміли?
Що ж тут можна зрозуміти, коли нічого не зрозуміло? Добрий день. Я зі всіма вітаюся, а вони щось морозяться. Он знов, от що сталося, а? Що це за збори у вас там, а? От що вони витворяють, скажіть, хто знає? Так смішно. Добрий день. Добрий день. І курча такі маленькі. От вони мені подобаються, да? Ай, смілива курча, іди, де Растенький, іди. Вона любить таких, як ти. Товстеньких, ага. Растюня, не лякай. В них маленьке серце, воно може зупинитися. Боже, які ви красотулі! Які ви красиві! Добрий день. Добрий день. Непогано виглядаєте ви. Растя.
Да? А?
Нет, не сохраняется.
Как? Тут же карта памяти.
Ой, я потрогала его.
<laughs>
Гуляй на дрова. Он смотри, залез.
А той вже не знає, куди вилізти, щоб покрасуватися. Ми бачимо, що ти красивий. Ой, клас, ну красивий.
Мама,
А! <laughs> Неочікувано.
Он как феникс полетел. Смотри, какой
Как это
Растя. Стоять катамарани, ніхто не катається. От ми з Растюнею, пам'ятаєш, Растя, як ми з тобою? Каталися, да? Було влітку. Ну, а зараз і не хочеться, чесно сказати. Щось погода така, що ні-ні-ні. Що ми нікого не бачимо, бо ми іноді тут якусь криску можемо побачити, чи андатру, чи не знаю. Називається. Що це за звуки? Від Расті біжить. Тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти.
Покупаем, пока не раздавали.
Да, щипає недорого. Ні-ні-ні, Растюня, все, пішли. Працює кафешка. Ну, зараз вона ще на відкритому повітрі, на свіжому повітрі. А зараз така погода, що хочеться десь в приміщенні. Поїсти не завадить, але в приміщенні хочеться бути. Але влітку мені дуже подобається, коли тут багато. А, так вон зробили таке приміщення. Влітку мені дуже подобається, коли тут все відкрите, люди їдять, ходять птахиці. Вони їм щось дають чи не дають. А, то можна всередину зайти. Таверня Довбуша, зрозуміли ви? Гарячий Джек узвар, а ну все. Не тягни, Растя. Все ж таки вирішили поїсти. Взяли собі шашлик, рибку, дякуємо, і узварчик. Растюня, оце да. А ну стоп. Ні, Растя. Ти що? Куряче. А зачем нам? Все. Стоп.
Ти що? Странно чи що? Зараз дам, почекай.
Друзі, ми приїхали на набережну Перемоги, прибережний сквер, і тут подивіться, теж ялинка. Растюня, зараз ідемо, походимо по скверу, можливо, включать освітлення. Хотілося б подивитися, да? Да, ну ми довго ж не можемо гуляти, тому що у нас потяг, Растя, на верхній полці будемо вдвох. Це тобі не готель, де у кожного своє ліжко, а тут верхня. <laughs> Верхня вдвох. Це теж дуже сучасний, красивий сквер, який ми відвідуємо, коли приїжджаємо в Дніпро. Хто мене дивиться, той пам'ятає і знає про це. Тут теж ввечері красива підсвітка і без Нового року. А зараз ялинка, то думаю, буде ще щось цікаве, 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 тому що Дніпро дивує на кожному кроці. Дякую, мотоцикліст, що ти мені дав сказати. Підійдемо до річки. Ух, морозець. Оце да. Зараз хтось мене дивиться з якихось там півночі і думає, ну що це, 0 градусів, вона ходить цілий день. Холодно, холодно. Так дійсно, друзі, воно холодно. Воно може і 0, а відчувається як хороший мінус. Чи я це вже казала сьогодні? Ну таке, пліто. А, друзі, мені здається, немає світла. Зрозуміли? Тому що я чую, що там вон з тієї кафешки генератори гудуть. Тому і нема, напевно, цього освітлення. Ну, що робити? Нема та й нема. Ми і так багато засняли. Растінька, ну. Растюня, я чекаю тебе, моя Растя. Ти тири тири ти. Ти тири тири ти.
Да, я вчора ще казала, що хочу в ресторан піти, який ми бачили, ото красиво прикрашений, але вже не підемо. І часу немає, і я з цими очами наступного разу. Тут такий вигляд маю не дуже. Наступного разу оченята заживуть, куртку попраю, в мене куртка ще брудна, <laughs> це капець, тільки побачила. Боже, така якість, я не знаю, от просто на букву Г. <laughs> Ну це капець. Кожна крапочка, якщо там вода бризнула, чи що, чи ти під дощ попала, вона потім в плямах. В плямах начебто вона брудна. Так що я, напевно, в таку і приїхала. Ми ж тоді з Растю під дощ попали в Одесі, і я її не бачила, одягнула і поїхала. А зараз дивлюсь, боже, а що це за плями? Хожу по Дніпру, блогер, відомий блогер з Одеси, окуляри, куртка заляпана. Вони на мене дивляться, ці дніпряні, думають, боже, звідки вона? А тут змагання по плаванню. Пливуть, пливуть. Ще раз, друзі, показую, як виглядає цей сквер, як виглядає Дніпро. Пам'ятаєте, як ми купалися з Растю влітку, там трохи далі? Так, було таке. Та буде ще. Ще приїдемо. Ну так, да, чесно сказати, що хотілося б такий останній кадр. Оцей сквер, як він сіяє. Але не тут та було. Розумієте? Боженька подивився і сказав, вона стільки не знімала, що поки досить, досить, досить. Боже, скільки качок. Подивіться, скільки їх. Мільйон. Оце да. Я такого ще не бачила. І головне, що вони так швидко пливуть. От куди вони пливуть? Куди? От дають, от дають. Як ті гусі в Січі. Теж, куди вони плили, чи бігли, чи летіли. Сходимо зараз в туалет, пам'ятаєте ці космічні туалети, які знаходяться по всій набережній. От якраз ми і сходимо. Так головне, що тут немає світла, а напроти он будинки світяться. Розуміли? Як відключають. Може тут будь, а там не будь. Давай, Растюня, іди до мене. Растюня.
Друзі, чекали, чекали ми світла, щоб вам показати ялинку, як вона сяє, і так і не дочекалися. Світло так і не вимкнули, але ми пройшлися трохи далі по набережній. Опа, знов тралік! <laughs> Боже, як скажена, новорічний, ви бачите, який він красивий? <laughs> Боже, я в шоці, точно як з лісу з якогось. <laughs> Пам'ятаєте той прикол? Ти звідки? Я з Одеси. <laughs> Це точно про мене, я з Одеси. Так слухайте, боже, я цей тролейбус, він вибив мене з колії. Що я хотіла сказати? Що ми пройшли трохи далі, побачили такі ялинки. Це, напевно, якась інша лінія, що тут світло є, бо є вуличне трохи освітлення. Ну все. А ялинка в сквері не сяє. Там взагалі темрява, бачите, суцільна темрява. Все, а ми йдемо зараз вже на автобус та будемо їхати на вокзал, бо не вистачало, щоб ми запізнилися на потяг. Купували, купували той квиток, постійно заглядали в той додаток, нарешті купили, раділи, я так рада, я так рада, і запізнюся. Почекаю, коли включать ялинку, щоб показати глядачам, зробити останній кадр. Ну він же ж повинен бути красивий. А що це темрява? Ну теж, знаєте, є щось таке реалії війни, а то скажете, та Дніпро зажрались, вони гуляють, в них війни немає, все сіяє, а я без світла. То може дати оцей останній кадр, щоб була така родзинка. Темрява, суцільна темрява. Теж тут з якої сторони подивитися. Друзі, все, трендіть я можу довго. Друзі, а вона там не включилася випадково? <laughs> Якщо включилася, то я вам її покажу. А так, до зустрічі, пока-пока. <laughs> Боже, це капець. Все, друзі, чао.